Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як зробити запис екрану на комп'ютері. Заходимо в Google і пишемо bandicam. Або по-англійськи, або по-українськи, або по-російськи, немає різниці. Пишемо bandicam. От у нас перша ця. Заходимо. Так, тут є можливість завантажити безкоштовно і отримати повну версію. Повна версія, як бачите, тридцять три долара річна, є довічна за сорок чотири баксика і є, ну, то взагалі особиста якась за сорок дев'ять. Я зараз на даний момент користуюсь безкоштовною. Тому та й таке. Завантажується. У мене вона вже є скачана. От так вона виглядає. Тут всякі різні приколяшки. От тут, думаю, розбереться. Тут у нас екрани, такі, тут можна ігри записувати, туди, сюди. Ну все. Думаю, розбереться. Всім дякую, всім до побачення.